Дорогі друзі, міністр соціальної політики Денис Улютін повідомив, що уряд ухвалив рішення про те, що пенсії будуть відновлені, а строки подання повідомлень продовжено до 1 квітня 2026 року для людей, які пройшли фізичну ідентифікацію, але не встигли подати повідомлення про неодержання виплат від Російської Федерації. Важливо одразу сказати прямо. Це оголошення міністра є поки що чисто політичним. Воно не підтверджене конкретним текстом постанови Кабінету міністрів України. Станом на сьогодні, на ранок 6 лютого 2026 року, такої постанови про продовження строків подачі повідомлення про неотримання виплат від РФ до 1 квітня 2026 року не існує. Немає також затверджених правил відновлення пенсій для тих, хто не встиг цього зробити. Як тільки з'явиться відповідна постанова або інший нормативно-правовий акт, я одразу про це вас повідомлю. І ось на цьому тлі відбувається подія, на яку варто звернути особливу увагу. Нарешті і у Верховній Раді вголос сказали те, про що пенсіонери говорять уже місяцями. Про величезні черги у пенсійному фонді, про зупинені виплати у січні, а в окремих випадках і в лютому, про внутрішньо переміщених осіб, які не розуміють, що саме від них вимагає держава і чому вони раптом опинилися без засобів для існування. У парламенті це назвали своїм іменем – кризою в Пенсійному фонді України. І тут важливо одразу зафіксувати, ця криза не виникла раптово, вона накопичувалася роками, але тепер стала масовою і публічною. Ми про це попереджали у своїх зверненнях і петиціях, і я неодноразово говорив про це у своїх виступах. Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики запропонував низку конкретних кроків для виходу з ситуації. І сам факт появи цих пропозицій – це вже визнання серйозної управлінської помилки.
Перша пропозиція. Продовження строків фізичної ідентифікації. Комітет пропонує продовжити термін проходження фізичної ідентифікації до 1 липня 2026 року. І це дуже показовий момент. Якщо система працює нормально, строки не переносять. Їх переносять тоді, коли люди масово не встигають, коли система не справляється з навантаженням, а черги стають неконтрольованими. Друга пропозиція. Автоматично поновити пенсійні виплати з 1 січня 2026 року всім, кому їх припинили через ідентифікацію. Це принципово важливий пункт. Фактично, депутати визнають очевидне. Пенсії були зупинені не через втрату права на них, а через адміністративну неспроможність системи. І тут виникає ключове питання справедливості. Чому пенсіонер має залишатися без грошей, якщо помилилася держава і її механізми? Третя пропозиція. Розділення функцій між тими, хто працює з людьми, і тими, хто працює з документами. Комітет прямо говорить, що пенсійний фонд перевантажений живим прийомом громадян, тому пропонується чітке розмежування. Фронт-офіс – це підрозділи, які безпосередньо працюють з людьми, зокрема ЦНАПи та органи соціального захисту, і бек-офіс – це внутрішні підрозділи, які аналізують документи, ухвалюють рішення і здійснюють нарахування виплат, тобто сам пенсійний фонд. Це означає, що нинішні черги – це не результат якогось надзвичайного напливу людей, а наслідок неправильної організації роботи. Пояснення тут дуже просте. Уявімо місто, де працює 3-4 вікна прийому, і раптом приходить у 5 або навіть у 10 разів більше людей, ніж раніше. Що відбувається? З'являються довгі черги і багатогодинне очікування. І в цьому не винні люди, винна недосконала система. Четверта пропозиція комітету – збільшення кількості працівників і робочих вікон. Це ще одне мовчазне, але дуже промовисте визнання того, що персоналу банально не вистачає. І тут виникає логічне запитання: чому спочатку на людей поклали нові обов'язки, ускладнили процедури, але при цьому не додали ні кадрів, ні ресурсів? П'ята пропозиція. Створення мобільних бригад пенсійного фонду.
Ми про це вже неодноразово говорили і мені писали люди в коментарях. Це запізніле, але правильне рішення. Воно критично важливе для людей віком 75-80 років, для осіб з інвалідністю, для маломобільних громадян, для внутрішньо переміщених осіб без стабільного місця проживання. І тут знову постає логічне питання. Хіба держава не знала, який середній вік пенсіонера в Україні? Знала. Але рішення приймалося так, ніби всі пенсіонери молоді і здорові і з безмежними фізичними можливостями. Шоста пропозиція. Запровадження єдиної електронної черги. Сам факт цієї пропозиції означає, що попередні системи працювали фрагментарно і без єдиного підходу. Люди були змушені приходити наосліп, не розуміючи, чи потраплять вони на прийом, чи ні, і скільки часу доведеться чекати. Цифровізація без логіки – це не прогрес, це новий різновид хаосу. Але ключова помилка всієї цієї історії – перекладання відповідальності з держави на людей. Людям сказали: прийдіть, підтвердіть, доведіть, розберіться. А коли вони прийшли, їм відповіли: черга, немає вільних спеціалістів, немає вікон прийому, чекайте. Треба чесно визнати, це був адміністративний експеримент над пенсіонерами. І до нього напряму причетні народні депутати, бо саме вони ухвалювали відповідні норми і створювали таку правову реальність. Чому ж депутати побачили проблему лише тепер? Тому що черги стали публічними, люди почали масово говорити і обурюватися, тема стала політично чутливою. І лише тоді в Верховній Раді заговорили про кризу. Це погано, але добре хоча б те, що це сталося зараз, а не ще пізніше. Чи вирішать проблему пропозиції комітету? Самі по собі ні. Вони лише окреслюють напрямок. Реальне вирішення почнеться тоді, коли будуть внесені зміни до законів і підзаконних актів, коли пенсії перестануть зупиняти автоматично, а ідентифікація перестане бути покаранням за помилки державної системи. І тут важливо чітко сказати, що має зробити держава, а не пенсіонер. Держава повинна організувати процес, забезпечити достатню кількість кадрів, зрозуміло і завчасно пояснити правила, а головне – не зупиняти виплати через власні управлінські Прорахунки. Ми почекаємо конкретних практичних рішень, а не чергових політичних заяв. Як тільки з'являться реальні нормативні акти, я одразу про це поінформую вас. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!